Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. У нас новий спеціальний випуск, і він присвячений всім справам з сьомого по одинадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Час київський. Хочу зразу ж вас попередити, що у нас дуже цікавий майже весь тиждень попереду, який ми зараз розглядаємо. І він пов'язаний не тільки з тим, що десятого буде повня, спалений шлях місяця перед повнею і після повні, а ще й дуже цікавий період – це період місяця без курсу. А місяць без курсу завжди це енергії можуть, які енергії це можуть бути. Якщо ви позитивна людина, то позитивна в вашому житті. Якщо ж ви чи ругаєтеся, чи щось про когось погане говорите, чи чимось таким там зворушені. І всі ці енергії якраз дуже швидко впливають на ваше життя і стають реальністю. Тому при місяці без курсу треба бути настроєним на позитив, причому від серця, всього серця, тому що Всесвіт почуває, яка енергія у вас на серці. І ось в цей час, як у нас його дуже багато буде, сьомого, восьмого місяць без курсу, і завершиться аж дев'ятого, коли місяць перейде із знаку Стрілець в Козоріг. І, до речі, ще кусок буде місяця без курсу десятого, починається і дев'ятого, досить майже весь день, то не день, а дивіться, починається з нуля годин до двадцятої години двадцять одної хвилини. Дуже великий період. І це говорить про те, що цей напружений період місяця без курсу може привести землю, людей до певних катаклізмів, можуть бути землетруси, можуть бути виверження вулканів. І, до речі, перед молодиком, от в минулому місяці, якраз був такий період, довгий період місяця без курсу. Якраз цей період почали стріляти один одного ракетами Іран та Ізраїль. Не будемо розбиратися зараз ні в політиці, це війна. Війна – це вбивство. Тобто це такий напружений час, коли будь-хто може будь-яку кнопку нажати і випустити смерть із своїх рук. Тому, будь ласка, будьте дуже уважні. І ще одне попередження. В період місяця без курсу активізуються шахраї.
Ой, як їх багато і як вони вже готуються. Вони, до речі, знають ці правила, знають, що на людину дуже легко впливати в цей період, тому що немає впливу місяць без курсу, можна без аспектів, можна як хочеш впливати на розум людини. Різні дзвінки або якісь повідомлення, навіть просто десь якась зустріч, і тут же вас шахраї обмахлювали і ви їм віддали самі ж, віддали гроші або ж якісь інші матеріальні частини чогось, або все. Тому будьте дуже уважні, я вас попередила, ми на себе вже цей період це, цих місяців без курсу маємо практику, практичний досвід цього місяця без курсу, так що просто підказуємо вам, щоб ви це знали. Ну, а якщо місяць без курсу у нас сьомого липня, спалений шлях місяця і повня, то в цей час не розпочинаємо ніяких справ, нових проєктів, нічого нового. Можете собі щось продовжувати, але ні в якому випадку не починайте. Та й по цей, покупки теж у вас будуть в цей час е, теж погані результати цих покупок. Але про це ми будемо говорити, коли будемо розбирати рубрику «Місяць для будинку для здоров'я» з сьомого по одинадцяте липня. А зараз повернемося до початку нашого, буквально декілька хвилин, перепочиньте в плані того, що купувати чи не купувати. Давайте повернемося до агрогороскопу, з якого ми завжди починаємо спеціальний випуск. Отож, агрогороскоп з сьомого по одинадцяте липня. сьомого, восьмого та дев'ятого липня місяць в знаці Стрілець і місяць без курсу. Ніяких посівів не проводимо, розсаду не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин на ці три дні актуальний захист від шкідників та хвороб, а дев'ятого можна вже ввечері після сімнадцятої поливати рослини. Поливи для будь-яких рослин сьомого, восьмого ні, дев'ятого вже після сімнадцятої години вони будуть ефективні. Але якщо дуже-дуже треба, поливайте, але не під саму рослину. А краще мульчуйте всі ці грядки, які там, де у вас що росте, і в саду теж мульчуйте рослини, для того, щоб економити і воду, і щоб було здоров'я для рослин. Підживлення в знаці стихії вогню, та ще й в спалений шлях місяця. І місяці без курсу ні в якому випадку не проводимо сьомого, восьмого, дев'ятого. В саду актуальний захист від шкідників та хвороб, і дев'ятого додається поливи після сімнадцятої години. Зелені операції ще не проводимо, але можемо збирати врожай, робити заготівлі сьомого, восьмого, дев'ятого.
Квашення капусти не плануємо, і капусти, і будь-яких овочів не плануємо сьомого, восьмого, а ось уже дев'ятого після сімнадцятої години вечора, будь ласка, все буде добре. Це вже буде козоріг працювати. Настоянки не готуємо і не збираємо лікарські рослини. Це місяць без курсу. Якщо ви збираєте лікарські рослини або готуєте настоянку, то в цей час чи хтось сказав погане слово, чи ви щось подумали погане, і оце ви отримаєте в результаті у вигляді лікарських настойок і лікарських рослин. Тому краще від цього відказатися, а вже у нас буде один день в цьому періоді, коли ми зможемо зробити цю важливу роботу, і ми зараз з вами про це дізнаємося. Риболовля заборона поки що. Кімнатні овочі, для них актуальний захист від шкідників та хвороб, сьоме, восьме та дев'яте, поливи починаємо після сімнадцятої години. Інкубація. З цього періоду тільки один день цікавий для інкубації, сьомого липня, коли можна закладати на інкубацію яйця мускусних качок. десяте та одинадцяте липня. Тут працюють енергії Козерогу, але десятого повня, двадцять третя година тридцять вісім хвилин починається знову місяць без курсу і буде продовжуватися одинадцятого аж до двадцятої години двадцять першої хвилини до періоду переходу в знак Водолій. Тому ніяких посівів не проводимо, розсаду не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин актуальні поливи. Тут вся доба десятого і одинадцятого поливи до чотирнадцятої години. Наступний знак – знак стихії повітря. Рослини будуть дихати тут. Треба обов'язково дати перерву, полити і перерва, і потім перехід в знак іде. Поливи будуть ефективні для будь-яких рослин десятого та одинадцятого до чотирнадцятої години дня. Підживлення в повню та ще й спалений шлях місяця ні в якому випадку не проводимо. В саду актуальний, актуальний один агроприйом. Поливи. Поливи десятого повна доба і одинадцятого до чотирнадцятої години. Є ще агроприйоми – це наводити порядок, збирати різні трави, якщо не замульчовано, бур'яни виполювати. Це можна теж робити, але тільки вранці, якщо у вас дуже спекотно, тільки рано вранці, а потім відпочивайте. Зелені операції не плануємо, не проводимо. Але можемо збирати врожай та робити заготівлі ці два дні. Квашення овочів можна проводити десятого та одинадцятого до сімнадцятої години вечора. Ось я говорила вам про настоянку та збір лікарських рослин, але знову ж таки позитивно. Повня – це найбільша енергетика в рослинах, у всьому, якраз коли повня.
І тому тут можна, у нас до двадцятої години гарний період, але краще вранці сонечко сходить і до дванадцятої-тринадцятої години дня збираєте лікарські рослини і готуєте настойки. Риболовля заборона. Далі у нас кімнатні овочі, для них актуальні поливи десятого та одинадцятого до чотирнадцятої години поливаємо рослини. Інкубація на цей час уже не планується та не проводиться. Що ж, повертаємося до рубрики «Місяць для будинку для здоров'я» з сьомого по одинадцяте липня. Нагадаю, що це тиждень спаленого шляху, місяця повні та місяця без курсу. Тут майже немає навіть хвилинки такої спокійної, гармонійної, тут все дуже напружене. Тому не починаємо нові справи і не купуємо дорогі речі. На жаль, такий період, але ось так. Вибирайте, що можна зробити в цей час. Ми вже маємо досвід, коли купували в місяць без курсу. До речі, дуже швидко виходить із ладу техніка, якщо купуєш в цей період, а потім не можеш ніяк розібратися, є в тебе і гарантійний талон, але чомусь він неправильно заповнений, і ти залишаєшся один на один своєю проблемою. Так що будьте уважні. Ну що ж, тепер підемо у будинок або ж до місця, де у вас є джерело тепла, груба, камін або ж відкрите багаття, будьте уважні. Відкрите зараз дуже-дуже небезпечно, тому що дуже швидко розгораються великі-великі кострища після того, як хоч одна десь впаде малесенька краплинка вогню, і пожежі дуже швидко-швидко розгораються. Будьте уважні, ніяких зараз вогнів. Відкажіться, відкажіться в цей час від різних е, багаття в цей час дуже-дуже небезпечні. Оце одним словом, декількома словами. сьоме, восьме та дев'яте можливі пожежі не тільки від багаття, а і від інших е, тих е, предметів, об'єктів, які в нашому колі знаходяться. На цей період сьоме, восьме та дев'яте не плануємо і не проводимо стрижку волосся, стрижку нігтів та фарбувати волосся не можна, це знак стихії вогню. Але мити волосся можна. Ось що можна зробити, так можна використати, але позитивно, весело. Сауну можна організувати сьомого та восьмого до двадцятої години вечора, а дев'ятого вже ні. Догляд за шкірою, маски не працюють сьомого, восьмого, дев'ятого після тринадцятої години починаємо працювати з масками. Очищення Очищення шкіри ми ще не проводимо, буквально наступний випуск ми з нього і почнемо. А зараз очищення шкіри не плануємо і не проводимо. Очищення організму тільки по ведичній астрології сьомого прадош, восьмого дев'ятого ні. Рукоділлям не займаємося в стрільці, і тільки вже дев'ятого після тринадцятої години можна займатися в Козерозі справами творчими. Для тіста актуально трохи більше рідини сьомого, восьмого, а дев'ятого повинна бути норма якраз по рецепту. Прання прибирання в знаці стихії вогню неякісне, тому не плануємо сьомого, восьмого, а дев'ятого вже після дванадцятої години тридцять хвилин дня, будь ласка, можна брудні речі прати і займатися прибиранням. Ремонтні роботи можна проводити сьомого, восьмого, і, а дев'ятого вже ні, там працюють вже енергії стихії землі. Провітрювання речей дуже гарно проводити сьомого, восьмого при гарній погоді, дев'ятого вже не треба, тому що вже будуть накладатися енергії знаку стихії землі на знак стихії вогню. У нас залишається ще два дні. Тут десятого, одинадцятого треба знати, що можливий дим, але і цей, при цьому димі дуже швидко все горить, будьте уважні. Далі стрижка волосся. Це в нас повня і ще й спалений шлях місяця, і місяць без курсу. Тому десятого, одинадцятого не стрижемо волосся, не стрижемо нігті і не фарбуємо волосся, але мити волосся можна. Сауну не плануємо на цей складний період. Догляд за шкірою, маски будуть працювати десятого та одинадцятого до двадцятої години вечора. Очищення шкіри не плануємо поки що, і очищення організму теж не плануємо, не проводимо. Рукоділля в Козерозі дуже гарні творчі роботи виходять десятого, одинадцятого до двадцятої години вечора. Для тіста у ці дні повинна бути норма по рецепту. Ось коли можна зайнятися, займатися якісним пранням та прибиранням. Це десяте та одинадцяте. Але ремонтними роботами не займаємося в цей час, будемо переробляти, та і провітрювання речей теж. Тільки можна використовувати от час після одинадцятої години ранку і до другої, третьої години дня. І то, будьте уважні, весь час в знаці стихії землі притягуються неприємні аромати на ваші речі. Ну що ж, ми рубрику не завершили ще місяць для будинку для здоров'я, ми повинні ще приділити увагу нашому здоров'ю. Отже, сьомого, восьмого та дев'ятого липня будуть працювати енергії стрільця. Окрім того, що і тут місяць без курсу, і спалений шлях місяця, і ще й стрілець буде накладати свої енергії. Чому? Тому що в стрільці вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. Не можна проводити операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати і не проводяться в цей час ортопедичні операції. Будьте уважні, в цей час можуть загострюватися такі хвороби, як цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. І в цей час небезпечні бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції. Це повня, це спалений шлях місяця, взагалі не рекомендуються планові операції, але можна лікувати мігрені, гіпер- та гіпотонії, щитовидну та вилочкову залози. І можна лікувати органи дихання. В дні повні спаленого шляху місяця не рекомендується проводити планові операції, тільки щось екстремальне. Медичні працівники знають, коли і як, яку допомогу надати в екстремальних випадках. Йдемо далі. дев'ятого півдня і десятого та одинадцятого будуть працювати енергії знаку Козоріг. А в Козерозі вразливі жовчний міхур, скелет, кісткова система, тобто всі кістки, суглоби, сухожилля. І, зверніть увагу, особливо під ударом знаходяться коліна в знаці Козоріг. Не можна проводити операції на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозку, не можна видаляти зуби. Дуже-дуже вразливі всі кістки та кісточки нашого тіла і велика небезпека переломів. Тому, будь ласка, не спішіть, не падайте, тому що саме в ці дні дуже швидко ламаються всі кістки. В цей час можуть загострюватися такі хвороби: радикуліт, жовчно-кам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондрози, артрит та артроз. Але можна лікувати дихальні шляхи, діабет, гастрит, гастроентерит, хвороби шлунку, виразку та хвороби дванадцятипалої кишки. Ось такі у нас підказки по здоров'ю, і на цьому ми завершуємо наш спеціальний випуск. Один із тих спеціальних випусків, от за роки, коли в нас іде рубрика ця, то це перший раз, коли от весь тиждень такий сильно напружений, такий цікавий, енергетичний в цей час період, що треба бути дуже уважним до себе, до того, що у вашому колі знаходиться, і будьте такі уважні не тільки до себе, а й до своїх рідних та близьких. І подалі від масових скупчень людей, подалі від цього всього, і тому що саме повня відкриває самі неприємні речі у кожній людині. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Бажаємо вам гарного проходу цього іспиту, іспит, який нам дають Всевишні сили, для того, щоб ми його пройшли і залишилися при цьому людьми. Будьте всі здорові, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.